Термін готика був введений в епоху Відродження. Так художники цієї доби називали середньовічне мистецтво, вважаючи його прородженням варварського племені готів, яке зруйнувало Рим. Готичний стиль в одязі середньовіччя пішов від французів у часи розлуги темного віку. Готика являє собою страхітливу величність і цілком підходить під опис похмурого стилю. Так, готичний стиль являє собою певну строгість і мінімалізм. Сукні шиються по фігурі, але, як і раніше, підкреслюється вона завдяки шнурців. В одязі як чоловіків, так і жінок акцентувались такі елементи, як зазубрені краї в нарядах, висока талія зі шнурківкою, а також головні убори загостреної форми із такими ж гостряками туфлі. У моду входять довгі плащі для чоловіків і шлейфи для жінок. Варто відзначити, що чим довше у жінки був шлейф, тим більш високе положення в суспільстві вона займала. Чорний колір, популярний для сучасної готики, в ті часи був неактуальним.